Велосипед Спарта. Я просто не міг не зняти відео, тому що він унікальний. Ну, по-перше, на ньому майже немає ніде ржавчини. Всі системи в нього працюють. Стан в нього просто прекрасний. Оригінальне все, хаби оригінальні. О, і саме цікаве, зараз покажу його рік народження. Ось так. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. О, крім Pedals, тут в нього все оригінальне і все працює. А, цілий рояль поміняли, звичайно. Якісь незначні ось такі поломки. Ну, це звичайно. І незначний раст. Ми маємо замінити ось цю річ. І хотів ще показати ось такий от кейбл, він теж оригінальний. І він живий, він працює, все ок, все супер. Він завжди люкс. А тепер глянемо на наш звичайний кабель, який дуже швидко ламається. Ну, ось такі бувають велики, такі бувають нідерландські велики Спарта.